Awesome Band! Радий вас бачити на своєму каналі, і ми продовжуємо цю прекрасну гру PILGRIMS. На чому ми закінчили? Так, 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 бабка тут, рибку потрібно зловити та принести. Я вже трішечки забув, на чому ми зупинилися. Ходімо швидесенько, згадаємо. Так, ось ця кентуха. Водичку ми на всяк випадок наберемо, щоб ми слідуючий раз сюди не поверталися. Бабки вже в нас немає. А ну-ка, якщо ми ось цей кентик... Опа! Я так і знав, що вони не дружать. Ха-ха, а ну сюди. Якщо ми йому... Виходь ти. Ха-ха, за... Ні, ти диви. Я думав, придобрю його. А ну-ка, ну, в... мотузочкою ми точно його не дістанемо, а мушку? Ні, це не вражає його. Це його не вражає. Абсолютно. І ось це. Я на всяк випадок пробую, ну всяке може бути. Ух ти, який він фінти мут. О! Дивись, що він робить. Все, погнали до того кента. Той кент точно. Так, каже, гадості мені в озеро не кидай ти. О, а щось дав. Плювачку. І що це мені означає, що він дав цю плювачку? Не турбувати. О, дивіться, новий рівень. Заграбастав. Окей, плювачку дав. Дивись, що ми робимо. Ідемо до цього кентухи. Тепер ми знаємо, що буде. А, це бабка. Бабка, привіт. А дай-ка нам, бабуська, квіточку. Бабуська, ти ж моя кентуська. О, дякую. Отак все просто. Просто дала собі квіточку без всяких. Чувачок з квіточкою, досягнення квітка. О, непогані тут досягнення. Непогано. І так, і так, куди ми йшли? А ми йшли до цього. Перепут. Ні, не до цього, чекай. А якого нам треба розсмішити? Е, кого це нам там потрібно розсмішити? Кентуню, де ти? А, ось, під деревом сидив, забув. Так, ну ти зараз будеш реготати просто, неймовірно. Дивись, які в мене для тебе є прикольчики, один за одним, тупо дивись. Блін, а хробачка немає. Хробачок у нас біля, біля ведмедя. Сюда на! Сюда. Хробачок забрали, все. Let's go сюди. А тепер дивись. Чоловіче. Так, я зрозумів, дивись. А тепер дивися, прикольчики буду гнати тобі. Значить, типу ліга сміху. Оп, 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 оп. Так, за квиточок не заплатили, ну да ладно, є смішно. А жолудям ти таке бачив? А ну гля. Гля сюди, шумію, гля сюди, гля сюди. Може голосно трішки прикрутити? Гля, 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 гля. Але весело. Що? О, yes, yes, yes. А тепер давай мені вудку, смішний біс. А ще й грошик треба тобі? Ти що? Так, прикольчики, прикольчики. Ще й тобі грошик треба. Ладно, на, дивись, скільки тобі всього потрібно. Що він не береться, цей грошик? Тримай, хлопче. Я не скажу, що ти заслужив. А нащо я тебе веселив, якщо ще я заплатив за цю вудку? Ні, ну ти... Ну ти і лубрикант. О, за це мішок грошей треба? Ну ти і лубрикант, звісно.
Отак, йдемо сюди. Якщо мене дивляться діти, я не знаю, що таке лубрикант, можете просто загуглити. Хробачка, звичайно. Опа! І кого ми тут зараз виловимо? Є, рибочка, yes. Ан сюди. Yes. Так, це з водою. Let's go, everybody. Тепер все складається. Грибчик ще візьмемо один. Водичку на кострик. Рибку. Ой! Ой-ой-ой. Рибку сюди. Бульк-бульк, і рибка зварилася. Awesome бенде. Тепер йдемо. А я вже й забув, куди це потрібно. Хто це з мене хотів? Рибки поїсти. А, ось цей кентуха. Кентуха. О, монеточка. Not bad. Чекай, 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 чекай. Кентік, кентік. Зрозумів. А ну-ка ми чортом, може він? А ну сюди. А, все одно рибку просить? Ти глянь на нього. А якщо ми заплатимо, пивка мені дасиш? Чисто глянути, що буде з, з бісом. Оп, дивись, які фінти. Я думав, він зараз, типу, чорта злякається, типу, що це в нього галюніки, бо він такий. Обана, розвезла, братанчика, ти що, ти що, монеточку забрав. Цікаво, це щось дає? Ні, так ні, давай ми тобою. Так, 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 я знаю, рибку хочеш, у мене рибка. А ти рибку ще й на блюді, чи так йому поканає? А ну, хлопака. Ну що ти, оп-оп. Хорошо, хорошо. Давай, давай. Ага. Чікс. Дякую, вельми вдячний вам за таку. Так, і він мені дав бутилочку. О, сюди. Дивіться, як пазлик склад. А якщо чорт з ним побалякає? Смішно, смішно. А, а ось таке будеш? Спиртяку? Чистий, чистий. Ну-ка, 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 ну-ка. Опа. Приплив. Що далі? А, він мені ствол. Жолудь. А мене жолудь. О, є жолудь. Тримай жолудя. Він зараз ним бахне чи що? Але смішно, але файно, але смішно. Давай ствол. Вась. Клас, клас, клас. Чікс. Ого, ого, які фінти. О, прям вестерн. Щас він все... Так, народ. Коли бухнули, то не потрібно оце таке робити. О, дружбан, дружбан. А я думав, він мені пушку дасть. Ну і що, ми з тобою... О, о, ми з тобою дружимо. Є найкращі собутильники, ваше здоров'я і ваше також. Дивіться, карточки відкриваються, як має бути. Так, ну тепер він в мене є. Куди ми далі йдемо? Ця кентуха, потрібен меч. Е, з цим попом потрібно розібратися. А що у нас на місточку? На місточку нічогісінько у нас немає. Let's go, let's go. Ну, давай сюди ще. Хробачка заберемо. Давай ми цього кента.
Опа. Виходить, він сильний. Виходить, він сильний. Окей. О! Hello, братва. Король. Добрий день. Дракон, курка якась зла. Курка-мутант, коротше, прилетіла і голосно співає, нам заважає і думає про нашу ципочку. І що, і що? Отак от. Отак от і відбувається, народ. Хопа! І флажок привстав. Є. А, тепер нам потрібен меч, щоб цього хрюнделя. Чик-чик. Так, каже, дайте мені шаблюку. І я йому бошечку та хлапс. І до побачення. Як вам такий варіантик? А тоді принцесу мені. Ага, він сразу на короля мутить. Нічого собі мутки. Типу король до побачення, місія дан. ГГВП, як то кажуть. А дивись, малишка то. Довольна. Я зараз вам свій пістоль покажу. А ну глянь, що в мене є. А як оце забрати? Воно там так. А, що я шмаль. На! Бачили? Е, не злись! А каштанчик є. Все, все, все. Сорян, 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 сорян. Вибач, розізлив. Давайте до ведмедика сходимо. Щось у нас там ведмедик припух. Що ми йому? А ну сюди. Виходь. Ну. О, па-па-па-па, ведмідь, ти приплив. Ствол бачив? Ти що, наїжджати будеш на мене? А отаке бачив? Руки догори. Працює спецназ, чи що? І пішов плакати. Ха-ха-ха. Мамки розкажи. Є. Дивись. Кришталик то ми добули. Я навіть не знав, що там його можна добути, кришталик. Шмальнули в пузяку. Нема чого тут викаблучуватися. Розповідати мені. Буду, не буду. Оце тип нормальний вже таки досить. Так, сюди. Дід. Поклончик, не ображайся, що я шмальнув тебе минулого разу. Та ми це вже знаємо, цю всю історію. Бачили, проходили. На тобі кришталь. Та? А що я йому цей кришталь приношу? Він взагалі про нього нічого не казав. Типу, додаткова місія чи що? Що ти мені за це дасиш? Бонуси якісь. Накинька. У, нічого си. Голова важка стала. Похилила до... О, мішочок. А, диви, ти поняв? От це б я точно не розгадав. Королівський скарб. Yes. Про це я і не здогадувався. А тепер, як ви думаєте, куди ми шуруємо? Кентуха. Я прийшов з тобою поговорити по-серйозному. Ще тобі втащить, ну я можу шмальнути з пістолета. На. Оце перегарчик. Опа, обработався. Коротше, ти що, говорити не вмієш? А ну правильно, я ж чортом приходив. Та я знаю, я знаю, що ти у мене жлоб. За мішок грошовий. На тобі грошову. Ще щось будеш мене просити чи ні? Є досягнення, ще одне. Дорога угода. Та це дуже дорога мішок віддать. Давай свою шаблюку.
Пока, все, все. Ля-ля та поля, диви, що в мене є. Вертаємося назад. І куди ми мчим? А ми мчим от сюди. Тут, типу, страшно. О, дивіться, дивіться, що. У-ху. Страшно. Так, а де наш цей? На, а це так відразу прям лупашить. Ні! Кент, Кент, ти отаке бачив? Чи ти що, взагалі-то думаєш, я прийшов голий босий? Тьотка дорівнює скарби. Добро. Добро. А якщо так? Ну цьому то він не потрібен, а цей же ж прийшов. Нащо йому квітка? Тьотка, а мені три тьотка каже. Yes. А чого я тобі маю тьотку віддавати, чувачела? Чувачела, ти страшний. Бачив таке? Ні, тьотка дорівнює скарб і все те. Ні, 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 дивись. Ніхто не хоче з ними, з ним сражатись. Чортяка. Ау! Коротше, ні той, ні той не підходить. Ніфіга. Ніфіга не канає, всі його бояться. Угу. Той кентуха, окей, окей, окей. Так, тепер я задумався, що нам потрібно робити, тому що... Тому що, тому що. Так, тут були, тут були, тут були, в ведмедя були. Дивіться, є ще варіантик сюди прийти. Так, чорт. Я думав, він схватить його. А, а мотузки немає. А ні, мотузка є. Не підходить. А ну-ка ми ось цим. Давай, виходь сюди. Ну. А, ви бачите тут знизу. Ага, нічого не зрозуміло, але окей. Але ага. А чо цей не кидає, як його? Чортяка, ну давай ось цим побазаримо. О, <laughs> цей сразу йому в диньку. О, це йому в диньку. Тепер чортяка. Отак от. Опачки! О, тут можна комбо робити. А я ж то не знав. А я ж то не знав. Тепер шуруй туди, заходь. Ну так іди. Чи ми не будемо туди заходити? Ні? Ну окей. А я то думав, що тут тільки одним можна, а якщо ми вже зв'язані? Опачки! Шуруй туди, куди де тобі є місце. Респектуха. Yes. Тепер пташик. Хоп, блін. Хто ж знав, хто ж знав. Ну, поки цікаво, цікаво. Так, ми вже на... О, останні кроки, вже пташик в нас. Я вже забув, куди оцей кент мав би заїхати на тому човнику. Yes. Ну, ми, коротше, сюди прийшли. О! <laughs> А душеньку то свою віддав. Пока. Та-та-та, смішно. Опа. Твоя душа належить мені.
Але від цього мені краще то і не стало. Душа належить йому, ведмідь. А тут новий поп, я думаю. О, ти глянь, ти глянь, ти глянь. Прийшов нормальний.
Přijde mráček, možná sluníčko, ale zítra určitě deštík.
Добрий, все дивіться над ним. А? Заходь, каже. Чик, аж дві відкрились. А, це попередня, а це ось ця. Класно. А цей що у нас може ми якось...
Ahoj.
Агой. Цей буде його бити відразу?
Slunce v duši, žádný mráček.
Каже, сонце в душі, братик. А ну ми йому... Ні, дивися, вони вже сюди не хочуть іти. Окей, я думаю, знаєте що? Потрібно до цієї бабки прийти. А, так, і для неї дати віника. А дивись, не хоче, а цей? Я вже, коротше, комусь завдання виконав, то, походу, вже не це. Е, нічого з ними робити не можна. А ну давай ми сюди прийдемо. Той ж нам сказав, дай принцесу за... За цей, може побазаркати з ним. Кришталик. Так, мені то принцеску твою надо. Хопа-хопа, принцеса. Треба, треба, дід. Гані, гані, гані. О, меч в мене є. Ха, пішла. Давай, давай. Все, дід, не гані біса. Бо біса ж зі мною немає. Дивись, який той кришталик на голові. Кайфуй, чиль. Дід, ну вибач. Таке життя. В... Тут важливі справи. Ану сюди. Ага, ні-ні-ні, ми це вже проходили, бачили, сорян. Сорян, треба було сразу принцеску. Все, давай. Опа. О, що, дивися. Опа, збільшився. А він зараз перетвориться на принца, ні? Або щас я виходжу з мечом Кія. Що ти будеш робити ти? Дякую, каже. Ха-ха. Чикс, є, це перемога. А я думаю, що ящичок то пустенький. Мужичок, та перевір, перевір. Шмалиш ти тут же догори. Давай, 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 потащили. І що в нас там є всередині? Ще одне досягнення. Буньк. О! Давай пташку забираємо. Жолудь на всяк. А в мене вже був жолудь. А, це жолудь в того залишився. А на що тобі цей? Ну ти сидиш на ньому і що далі? Є, дядько, а ну-ка скажи мені, що в тебе цьому? Ні, не скажеш. Окей. Так. Давай сюди. Так, а в нас ще там знизу є водяний. Щось. Є птачик, є птачик. Хлопче. Пташка є.
О, так. Це що у нас піде в цей? В потусторонній світ? Це перевізник чи хто це? Чи це просто місцевий таксист? О, дивися. Amanita design. Якоб Дворський. Міхал Берлінгер. Ваклав Блін. Томас Дорак. А це що, все кінець? Чекай. Чікс. Чікс. Грати знову. Це все ось такий на мене кінець? Ну, я багато не відкрив карт. Бач, тут ще можна було купу всього відкривати. Грати знову. Ось таке от, братва. Не відкрили всі. Якщо комусь сподобалось, пишіть коментарі, ставте вподобайки, репостите, коротше, робіть будь-що. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. І якщо в коментарях, якщо не збирається п'ятдесят лайків і в коментарях буде достатньо, що давай відкриємо всі карточки, ми постараємося перепройти заново швидесенько, але відкрити всі карточки. Дякую всім за перегляд, з вами був Бурундук, пока-пока.